Анатолій Гриценко народився 25 жовтня 1957 року на Черкащині. За освітою військовий інженер-електрик, екс-міністр оборони України, народний депутат України попередніх скликань.
Вітаємо вас, шановні радіослухачі та телеглядачі на хвилі радіо Ера ФМ, у студії Сергій Сулим. Розпочинаємо програму «Від першої особи». Наш гість Анатолій Гриценко. Зараз багато говорять про вибори, я теж вас хочу запитати. Всі кажуть, що вони нічого не дадуть, але таке враження, що основні політичні сили до них готуються.
Ви знаєте, я сказав би так, країні не треба боятися дострокових виборів.
Угу.
І от в такі часи, коли в людей з одного боку на Майдані підвищене очікування, потім ще більш підвищене розчарування, невдоволення і так далі. Коли люди, які стояли на сцені Майдану, обіцяли одне, роблять інше, іде переоцінка, причому дуже швидко, тих політиків і політичних сил. Плюс з'явилася ця амбарна книга партії регіонів. Це ж не про минуле, а про сьогодні. Тому що ті, хто отримували гроші від бухгалтерів Віктора Федоровича, вони ж зараз сидять в парламенті і в уряді, частина з них. Тобто, от треба провести цю люстрацію очищення, простими словами. Вони всі це слово розуміють. Так от, навіть якби зараз парламентські вибори проходили кожного року, це був би тільки плюс для країни.
Угу.
Нічого страшного немає. Не треба лякати нікого реваншем сил Януковича. Ну хіба нам з вами і тим, хто слухає і бачить зараз радіо РФМ і ТРК, хіба не соромно, що такі самі, як ми були 25 років тому, чехи, литовці, болгари, поляки, словаки і інші, вони забули тему фальсифікації адмінресурсу. У них вибори проводяться і вже тої ж ночі в декого електронним способом вже відома цифра. Не рахують, не судяться, не морочать голову одне одному. Тобто оці системні зміни, які давали б можливість чітко фіксувати волевиявлення, треба робити. Ви кажете, яким чином виходити з цієї ситуації? Те, що я зараз скажу, воно, можливо, буде не в практичній площині, але воно дуже важливе з точки зору, щоб це потім стало дійсним. Треба повірити в себе. От розправити плечі. Ви знаєте, є історична проблема. Ми так склалися завжди, точніше, ніколи не були імперією і завжди були під кимось.
Угу.
То нас гнобили там, то Москва, то литовські, то поляки, то австріяки, то ще хтось і так далі. І по життю, мабуть, вже аж через гени, склалося таке, нам треба вижити, вистояти, зберегти те, що є, і так далі. Ми боїмося поставити перед собою завдання, от мрію.
Угу.
От поляки поставили, і вони вже вийшли на четверту економіку в Європейському Союзі практично. Нам треба поставити цю мету. Ми реально можемо бути країною-лідером, не однією із, а країною-лідером Центральній і Східній Європі.
Ну от ми і в ситуації із російською агресією поставили себе в позицію приниження.
Ну,
Ми по факту себе принижуємо, коли постійно робимо заяви, що ми не можемо протистояти Росії, ми маємо виконувати Мінські угоди, тому що нам не дадуть грошей. От очевидно, що тут є рація в тому, що ви говорите.
пане Сергію, ви такого не говорите, я такого не говорю. І тому ми не повинні відчувати якусь провину чи якесь приниження. І такого не говорили. Той, хто це говорить, оце меншовартість. Якщо це говорять очільники держави, то значить вони страждають комплексом меншовартості. Коли було підписано Мінські угоди, я зразу сказав в той же день. Категорично не можна цього робити. Це буде руйнація країни, їх не можна виконувати, вони мертві і так далі. Якщо говорити про те, щоб, ну, скажімо так, чинити опір Росії, то ясна річ, і це треба було робити ще в лютому місяці 2014 року, коли перші там 200 людей прийшло. От тоді треба було проводити АТО швидко. Якщо вже не вийшло, то потім вводити воєнний стан і Верховного командувача брати відповідальність на себе. Це було пропущено, це пропущено, це пропущено. А потім обрали президента такого, який сам має бізнес в Росії, який придумав свій мирний план, що він президент миру і так далі. Але сотні тисяч людей, які виходили на Майдани, які на початку 2014 року, коли ніхто ще в військкоматах не встигав оформляти документи, самі йшли, навіть без зброї, туди в зону. Волонтери, які дотепер працюють, у них немає ніякого комплексу меншовартості. Вони вірять в себе, вони вірять в свою країну, і вони готові робити те, що захищатиме їхні цінності, їхню землю. Тобто, от на таких людей треба спиратися.
Ну,
На жаль, економічні проблеми, які створює держава, а я впевнений, вона їх створює свідомо, тому що обвал гривні втричі – це було свідоме рішення без економічного підґрунтя. Така держава підриває середній клас. Тих, хто самодостатній, креативний, хто сам створює робочі місця, ризикує і насправді має бачення, віри в себе. І от, на жаль, середній клас випадає в осадок. Буквально.
тобто все суспільство має розправити плечі. От коли це станеться, коли воно їх розправить.
А ви знаєте, в нас немає іншого виходу. Оце, дивіться, от як хвороба в людини. От бувають дуже такі серйозні випадки, коли, ну, от уже людина доходить до межі. І в дуже багатьох випадках не лікарі допомагають, а віра. От у мене, я не буду називати прізвище, але є знайома людина, у якої мама, якій було за 70, у неї виявили рак шлунку.
Зробили операцію, тобто розкрили, подивилися там метастази. Зашили, кажуть, все. Ми навіть не будемо нічого робити, хай вона собі доживе.
Угу.
А вона людина віруюча, вона вірить в себе. Вона скаже, Бог мене захищає. І вона після того ще жила 12 років. Тобто є речі, які сила духа переламує. От дивіться Майдан, я вже не буду довго займати час, але на Майдані не було в людей ніякої зброї. А проти них стояв Янукович з махіною військовою, пам'ятаємо той Беркут. Люди знесли ту владу. Не дало нічого Януковичу, то, що все в нього навколо нього було.
Значить, ви вірите...
Сила духа.
Угу.
Сила духа – це головніше набагато, ніж усі інші проблеми. Тому що люди, які сильні духом, вони долають і економічні, і соціальні, і будь-які інші проблеми.
Тобто ви вірите в потенціал українського суспільства, нашому політикуму не вдасться принизити людей і економічними негараздами знищити у них повагу і гідність, повагу до себе.
Ви знаєте, це як... От я технар за освіти, це як пружина.
Угу.
От опір матеріалів. Тобто її можна стискати до якоїсь межі. А потім зривай різьбу.
От я про зриває різьбу сказали. Знаєте, от тарифи ж у нас оці нові. І люди платитимуть 3-4 тисячі гривень за квартиру з листопада вже. Я не знаю, там про Гройсмана пишуть, що у нього вищої освіти немає, але от щоб такі рішення приймати, мабуть, треба мати вже проблеми із середньою базовою.
Позиція чітка. Я не підтримую оте багатократне підвищення тарифів, яке було здійснено. Хтось каже на догоду МВФ, хтось каже там за планами олігархів і так далі. Я при тому не комуніст, я представляю партію, як ви сказали, громадянська позиція. Ніколи не був популістом. Але по-іншому треба вирішувати цю проблему. Яким чином? Ну, перше, провести ревізію всіх наявних енергоресурсів.
Ну так, от.
Совершите масу відкритій. Побачите, що правду говорили ті, хто балотувалися на виборах, а потім вони чомусь забували, що, наприклад, газу власного видобутку достатньо для того, щоб покрити потреби ЖКХ і домогосподарств. Ну, теплокомуненерго, цю всю сферу. А газ власного видобутку ніколи не коштував і ніколи не буде коштувати того, що зараз здирають за підвищеними тарифами. Багатократно більше здирають. Далі. Газ власного видобутку можна нарощувати. Тому що дуже багато свердловин, в тому числі люди, які отримали за різними такими схемами ліцензії на їх використання, багато свердловин не працюють.
Дуже багато резервів енергозбереження, багатократного зменшення потреб в енергії в нашій і в сфері житлово-комунальній, і в виробництві, і в транспорті, геть усюди. Ну от остання цифра, яку дав нинішній міністр палива і вугільної промисловості, це приблизно 12 мільярдів кубів газу. Це ми гріємо, умовно, землю, ну, неефективно використовуємо. Це величезна цифра. Величезна цифра. На жаль, оці тарифи підвищені, які насправді так от взяли і молотком прибили практично кожну родину, ну, крім кількох, які грошей не рахують і навпаки збагачуються навіть на фоні війни.
Ну так.
Так от що зробили? От абсолютно згубне рішення, яке працює проти країни. Ввели оцю систему субсидій. Причому гроші тим, кому не вистачає, просто щоб скласти бюджет докупи, їм же на руки не дають. Той, хто отримує субсидії, він грошей не бачить. Де беруть ці гроші? Той, хто працює або створює робочі місця, більш-менш ще животіє зараз, у нього забирають до бюджету. Ці гроші з бюджету транзитом через, а тепер уже приблизно 5 мільйонів домогосподарств, а це приблизно десь 15-16 мільйонів людей, за даними уряду, через їх рахунки, люди грошей не бачать. Ці гроші пішли кому? Товаришам олігархам, які володіють газорозподільчими, енерго, теплогенеруючими компаніями.
Ну так.
Тобто, олігархи, в них все класно. У них гарантовано приходять гроші. При тому, що самі розрахунки тарифів, вони от те, що намалюють, те і буде.
А зараз їм стане ще, з жовтня їм стане ще краще.
Тому що навіть депутати, їм кожного, їм у квітні стало краще.
І тут сенсу немає запитувати, в чиїх інтересах підвищили тарифи. Та звичайно ж, але просто внаслідок цього країна загнеться повністю.
Але, пане Сергію, не загнеться.
Ви думаєте, ми витримаємо такі ціни?
Значить, дивіться, в чому негатив? В тому, що убили стимул для енергозбереження.
Угу.
От той, хто декларує невисоку зарплату чи має невисоку пенсію, насправді, от скільки б він не використовував тепла чи енергії, йому будуть компенсувати. Немає стимулу.
Пане Анатолію, так ви вважаєте, що Україна переживе такі тарифи?
Я вважаю, що помилки, які зроблені, вони врешті-решт будуть наздоганяти ще більшими проблемами і змушені будуть і Гройсмана, і Порошенка, всі решта відігравати назад.
Що...
Ну подивіться, провели навіть пенсійну реформу.
Угу.
Проти неї багато виступали, там збільшили пенсійний вік, потім обклали пенсії податками там 15% і так далі. Зараз відіграють назад. Після пенсійної реформи виявилося, що бюджет пенсійного фонду Не став бездефіцитним. Навпаки, якщо раніше дефіцит бюджету пенсійного фонду був 60, потім 80 мільярдів, зараз уже міністр Рева каже 145 мільярдів. Тобто вони не можуть звести кінці з кінцями навіть при таких дурнуватих рішеннях. Значить, вони будуть змушені переглядати ці рішення. На жаль, втрачається час. На жаль, при цьому втрачається довіра. Ось в чому проблема. А чи є інші підходи? Інші підходи є, тому що розумніше є.
І вони очевидні. От ви говорите нормально, провести аудит, розібратися, що де, дізнатися все ж таки насправді, скільки Україна споживає того газу.
Розумніше? І більше того, навіть на перехідний період дати субсидії, але адресні і в вигляді грошей.
Це очевидне рішення.
От уявімо ваше домогосподарство, вашу родину, вам би сказали, ми не будемо транзитом через вас передавати Ахметову чи Фірташу чи ще комусь гроші. Ми даємо вам, наприклад, там $100 еквівалент, вони ж в доларах рахують, потім на гривні перераховують.
Угу.
Даємо і ваше рішення. Ви можете зменшити споживання просто і в квартирі тримати температуру там не 22, а 20 градусів, уже менше. Ви можете утеплити приміщення. Ви можете зробити так, щоб ваш будинок не світився, якщо тепловізором на нього подивитися, що воно просто свищ.
Угу.
Ви можете використати інші джерела опалення, в когось дрова, в когось пілети, в когось що завгодно і так далі. Будь ласка. І тоді вам на певний час дають ці субсидії, дають час привести в порядок свою енергетику. Якщо паралельно уряд буде займатися питаннями підтримки виробництва, щоб люди більше заробляли, тому що насправді отримують субсидії – це принизливо. Це начебто ходиш як жебрак, просиш у держави, приносиш довідки, довідки і так далі.
Та працюєш щодня з усіх сил, але не можеш прогодувати свою сім'ю.
І отут народжується суспільство рабів. Вони будують суспільство рабів, тому що коли Яценюк, а зараз Гройсман повторює ті цифри, з радістю говорить, що у нас 5 мільйонів домогосподарств отримують субсидії, а це 15-16 мільйонів людей, то для мене це вже не громадяни.
Це сус.
Вони залежні від влади, бо якщо влада перекриє їм краник субсидій, все, вони не можуть вижити.
На цьому завершуємо. Це була програма «Від першої особи». Дякую вам.
Дякую вам.
До зустрічі.